Бог чує навіть маленьких. Аня, Єгор та Сергій, граючись на подвір'ї, загубили ключ від будинку. Схаменувшись, вони почали шукати його всюди. Навколо будинку, під деревами, в траві, неодноразово зазирали під кожен кущик, але ключа ніде не було. «Що тепер буде?» – заклопотано запитала Аня. «Не знаю вже й де й шукати», – понурим голосом признався Єгор. «Скоро тато і мама прийдуть, а ми все ще на вулиці». «Давайте пошукаємо біля гаража. Там ми грались у схованки», – пригадала Аня. Діти побігли до гаража. «Сергійку», – покликала Аня молодшого, – «чому ти тут стоїш? Іди сюди». «Я щось пригадав». «Ні, дорогенький», – зупинила його Аня, – «спочатку пошукаємо ключа, а потім все інше». Малюк повільно підійшов до гаража. «Аню», – тихо покликав він. Але сестра не звертала на нього уваги. «Аню», – знову повторив Сергійко, – «мама казала, що Бог все може». Дівчинка випрямилась і уважно подивилась на малюка. «Я зовсім забула», – з жалем вимовила вона. «Єгоре, іди сюди. Давайте помолимось, щоб Бог допоміг нам знайти ключа». Діти відразу стали на коліна і по черзі почали молитись. Потім вони знову почали шукати, зазираючи під кущі, перебираючи траву. «Ключ! Ключ!» – невдовзі радісно вигукнула Аня і високо підняла його над головою. Увечері, перебиваючи один одного, діти розповідали батькам про те, як Бог відповів на їхню молитву. «Дітки, ви любите, коли вас чимось пригощають?» – запитав батько, ніби нічого не зрозумів з їхньої розповіді. «Так!» – разом відповіли вони. «А що потрібно говорити за це?» «Дякуємо!» – радісно вигукнув Сергійко, задоволений тим, що знає правильну відповідь. «А ви дякували Богу за ключ?» Діти, знітившись, подивились один на одного і зразу ж попросили: «Тату, давай разом подякуємо».